Вітання усім! Сьогодні ми, знаєте, заглибимося в один дуже конкретний вірш. Це приповісті, розділ вісімнадцять, вірш десять.
Так, вірш насправді короткий, але дуже м, насичений образами.
Саме так. І от ми маємо різні матеріали, коментарі, трохи історії, навіть особисті роздуми одного слухача. Спробуємо все це якось, ну, структурувати і зрозуміти глибше.
Справді, завдання цікаве.
Отже, сам вірш. Господнє ім'я – сильна башта. До неї втече справедливий і буде безпечний. Ну, що одразу кидається в очі, це метафора «сильна башта». Що це взагалі означає?
Так, цей образ, він дуже потужний. Якщо оглянути на історичний контекст, ну, з тих матеріалів, що в нас є, то башта – це ж символ, ну, абсолютного захисту, місце, куди бігли під час небезпеки.
Тобто щось таке неприступне, надійне.
Саме так. І не просто башта, а сильна башта. Це слово тут ключове, воно підкреслює е, міцність, здатність витримати будь-який напад.
Угу. Але ж тут не про фізичну споруду йдеться, правда? Бо сказано «Господнє ім'я – сильна башта». Деякі коментарі, що ми маємо, вони зміщують акцент саме сюди, на ім'я.
Так, і це, власне, найцікавіше. Бо в біблійній традиції, особливо в єврейській думці, ім'я – це ж не просто, як ми сьогодні кажемо, ну, етикетка. Це набагато глибше.
Тобто...
Ім'я, або шем на івриті, воно втілювало саму суть, характер, репутацію, владу особи. Отже, коли говориться ім'я Господа, це означає, ну, все, ким є Бог, його сила, його вірність, його справедливість.
Тобто шукати притулку в його імені – це, по суті, покладатися на те, ким він є, на його природу.
Точно. Не на кам'яні стіни, хоч образи взяти звідти, а саме на характер Бога. От в цьому, мені здається, вся сіль.
Добре, з баштою та іменем наче трохи розібралися. А хто ж може туди втекти? Вірш каже «справедливий». Хто це? Ну, бо одразу виникає питання, це якась морально досконала людина?
Ну, коментарі, які в нас є, вони пропонують трохи ширше тлумачення. Справедливий або цаддік – це не стільки про безгрішність, скільки про правильні стосунки з Богом.
Ага.
Тобто це той, хто довіряє йому, хто визнає свою залежність від нього, хто прагне жити, ну, згідно з його волею.
І ця людина втече туди. Чому саме втече? Це слово теж таке. Активне.
Так-так, яруц на івриті. Воно передає саме активний пошук, цілеспрямований рух, можливо, навіть терміновий. Це не просто прийшов, це...
Наче біжить, рятуючись.
Саме так. Це свідомий вибір покластися на Бога, коли є якась загроза чи випробування, активна дія віри, а не пасивне очікування.
І результат цієї дії і буде безпечний.
Що це за безпека? Матеріали дають різні відтінки. Хтось каже фізичний захист, хтось душевний спокій.
Ну, єврейське слово, що тут вжито «нізгав», воно багатогранне. Може означати бути піднесеним, недосяжним для ворогів, перебувати у безпеці. Тобто йдеться, скоріш за все, про таку всеохопну безпеку.
Яка випливає з близькості до Бога, так.
Саме. Це не гарантія, що проблем не буде зовсім, але це м, перебування в такому місці в стосунках з Богом, символізованих його іменем, де ці проблеми не можуть тебе остаточно зруйнувати. Ти під захистом.
Отже, якщо підсумувати все, що ми обговорили на основі цих джерел, виходить така картина. Приповість вісімнадцять десять показує нам Бога через його ім'я, його суть як абсолютно надійний притулок, оту сильну башту.
Так.
Доступ до цього притулку відкривається через активну довіру, через оцей біг людини, яка перебуває у правильних стосунках з ним, справедливий втече.
Саме так.
І результат – це глибока, всеохопна безпека, яка походить від нього.
Дуже влучний підсумок – це справді потужний образ Божої надійності, і він доступний для тих, хто його шукає.
Знаєте, це залишає нас з одним таким м, практичним питанням, яке випливає з усієї цієї розмови.
Цікаво, яким саме?
Ну от, якщо ім'я – це башта, а вбігти туди – це покластися на суть Бога, то як це виглядає сьогодні? Ну, в нашому житті, далекому від буквальних фортець. Як людина може здійснити цей забіг до Божого імені серед щоденних справ, страхів, викликів?
О, це чудове питання для роздумів, воно вже трохи виходить за межі самого тексту, але логічно продовжує його. Як ця метафора працює? Ну, на практиці в житті кожної людини. Це, мабуть, те, над чим варто поміркувати вже кожному особисто.